Обласна дитяча лікарня поповнилась двома апаратами для штучної вентиляції легень. Нові апарати замінили фізично зношені старі, які вже давно перестали відповідати сучасним стандартам і вимогам.
У нас є, наприклад, 10 дихальних апаратів. Із них 3 – це ті, що вже понад 10 років служили. Ще 3 апарати – це яким понад 7 років. І є 3 апарати, які в межах від 3 до 5 років. Зрозуміло, що потрібно оновлювати техніку, яка повинна працювати. І я думаю, що придбання даних апаратів, по крайній мірі, на років 2 мінімум закриє нам питання по проблемам штучної вентиляції легень.
Апарати штучної вентиляції легень придбано за кошти обласного бюджету.
Два апарати, французький виробник, да, виділила нам сесія кошти в розмірі 1 400 000, нам вдалося купити їх за мільйон, тобто 400 тисяч, знову ж маємо таку економію. Апарати розраховані на маловагових, недоношених дітей з дихальними розладами.
За словами лікарів, ці апарати значно знизять смертність та покращать демографічну ситуацію.
А можете собі представити, сьогодні 350 дітей лікуються, із них 70% на апаратах. Нема апарату, нема життя. Скільки б дітей могло вмерти і, крім того, яка була б за цим малюкова летальність.
Марина Вишинська, Євгеній Саулов, телеканал СК1.